Заступник міського голови Чернівців долучається до нашого ефіру. Пане Євгенію, вітаю, раді бачити. Слава Україні! Розкажіть, будь ласка, яка ситуація станом на зараз, як триває ліквідація наслідків ворожих обстрілів, про яку кількість, на жаль, загиблих відомо, в якому стані постраждалі люди від російського удару імені Путіна?
Вітаю, героям слава. Дійсно, сьогодні вночі Чернівці зазнали комбінованого удара з участю шахедів, крилатих ракет. На жаль, основні збитки, основні руйнування і, на жаль, смерть була спричинена падінням уламків ракети і вибуховою хвилею. Таким чином, ми маємо пошкодження дев'ятиповерхового будинку, це основне влучання. На жаль, дві людини загинули в Чернівцях на сьогоднішню хвилину ця інформація, і 4 людини перебувають в вкрай важкому стані. Хотілося б відмітити, як зразково спрацювали всі служби, були відразу розгорнуті всі підрозділи всіх рівнів. Одночасно в місті вже відбулися всі засідання всіх штабів, всіх рівнів, і повністю всі служби зараз працюють над ліквідацією наслідків.
Пане Євгенію, ну ми бачимо, що насправді все це, як називають в Російській Федерації, що вони влучили по заводах, отак сказали в їхньому міністерстві відбитих, яке вони називають Міністерством оборони, хоча воно є міністерством нападу. Кажуть, це були законні військові цілі, заводи в Чернівцях, в Луцьку, у Львові, і цілі досягнуті. А ми бачимо і у себе у Львові, і у вас лише житлові будинки і забудови, не бачимо заводів.
Та, певно, напевно, вони дитячий садок, який теж постраждав при ударі, вважають якоюсь фабрикою. На сьогоднішній момент його робота призупинена. Ми діток розсередимо в інші дошкільні заклади, які є поруч, але садочок теж постраждав. Два житлових будинки і комерційна нерухомість, адмінбудівля. Це все, що постраждало на сьогоднішній момент.
Ну так, це ж його улюблене ще дитячі садочки, роддоми, он, як ми бачили в Харкові, з кіньми в Одесі теж повоювати непогано, зі сміттям на Донеччині, бо Російська Федерація всі, кожен там сміття. Але будемо давати відсіч. Чи правильно розумію, що всім, кому потрібно житло, зараз надається якесь розселення, куди можна звернутися по допомогу, люди нас дивляться, в які звертатись установи?
Ми постійно там присутні на місці.
Ага.
Абсолютно вірно ви зауважили. З самого початку ми запропонували відселення мешканців з забезпеченням надання медичної допомоги, забезпеченням продуктів харчування. Мобілізували наші транспортні засоби, комунальні для перевезень. А на сьогодні працює комісія по визначенню збитків вже. Вона з самого початку, з самого ранку, як тільки нам надали доступ, вона вже працює там безпосередньо і оцінює надані збитки. Є наш контакт-центр, ми надаємо всю інформацію у соцмережах, куди звертатися і який алгоритм дій.
Завтра день жалоби оголошено, скасовуються всі заходи, так, який то формат?
Так, це правда, ми скасували всі заходи і завтра ще не день жалоби по загиблим.
Наші співчуття, звісно, які ми тільки можемо, всім знайомим, родичам, друзям, товаришам загиблих і наші побажання якомога швидшого одужання постраждалим внаслідок російської агресії чергового удару. А очільник Чернівецької обласної військової адміністрації пан Руслан Запаранюк теж записував звернення, каже, вже немає в Україні безпечного місця. Ну це ж і є мета ворога, пане Євгенію, аби психологічно ще тиснути такими ударами, демонструвати дійсно, мовляв, капітулюйте, ну це вони так хочуть. Ну у нас це навпаки викликає ще більше злості і бажання давати відсіч ворогу. Які настрої також у містян?
Переконаний абсолютно і з вами погоджуюсь, крім додаткового ще одного градусу ненависті до агресора, певно, мети вони іншої не добилися. Це я можу сказати про всіх чернівчан, читаючи пабліки. Не можу, на жаль, озвучити ті слова, але з ними погоджуюсь абсолютно.
Ми всі зрозуміли, а думаю, що і на болотах їх теж почують. Вони ще моніторять і читають, хай вони знають, хто вони.
Нехай читають, да, там, можливо, щось, якесь нове слово ще почують, якого не чули.
Да, а потім вони будуть його застосовувати, коли, правда, щоправда, з великою різницею по законних військових цілях на території ворога прилітають дрони Божої кари. От в них тоді теж, ну, в них іншого лексикону і немає, а вони якраз можуть використати нові слова, якщо вони їх, звісно, запам'ятають. Бо хай вони не думають, війна завжди повертається логічно на територію ворога. Заступниця міського голови Львова сьогодні, спілкуючись з нашим телеканалом, пані Ірина Маруняк, зауважила, що якраз таки вдалося уникнути жертв, хоча постраждалі теж, на жаль, від удару російського, завдяки тому, що люди спустилися в укриття. Нагадайте, будь ласка, і мешканцям Чернівців, і зараз всім українцям, наскільки важливо дбати якраз таки про ці правила безпеки під час повітряних атак, і чи люди в Чернівцях також дослухаються до цих порад.
Ще раз готуємо, ще раз хвилю інформаційну підтримку даного питання. Ви абсолютно праві, Чернівці буквально нещодавно почали на собі вже відчувати те, що відчуває Київ, те, що відчуває Харків. І дуже важливим зараз буде достукатись і таки переконати людей все ж таки виконувати всі необхідні норми безпеки. Ми зараз готуємо масовану інформаційну підтримку даного питання. На жаль, Скажімо так, ті трагічні випадки, вони якраз іще раз підтверджують про необхідність перебування в укриттях.
І проблем з ними немає. Тобто все облаштовано, люди можуть і по місцю, і в спеціальних закладах їх знайти без проблем.
Так, перелік укриттів у нас в вільному доступі, є мапа з вказанням укриттів, є контакт-центр. Звісно, бувають там певні непорозуміння на місцях. Ми ж жваво, активно і жорстко на це реагуємо.
Правильно, і ми теж підтримуємо завжди цю інформаційну кампанію і радимо і нашим глядачам всіх, а їх чимало. Я вам дуже дякую, пане Євгенію, безмежно за те, що ви, попри зараз, розумію, напружену графіку роботу, знайшли для нас час. Дякую вам і за позицію, і за роз'яснення. Бережіть себе, будь ласка. Надіюсь, до зустрічі з приємних тем.
Дякую вам. Дякую, слава Україні. На все добре.
Героям нашим слава, героям нашим слава, дякую. На все добре і вам, будь ласка. Євгеній Маховіков, заступник міського голови Чернівців, оперативно був про ситуацію в місті. Нагадаю, завтра, 13 липня, в Чернівцях оголошено днем жалоби, скасовано всі публічні заходи, є руйнування, є, на превеликий жаль, загиблих. Двоє на даний момент. Зараз також спростував пан Маховіков інформацію, яка ширила, що є четверо загиблих в Чернівцях. Постраждалим їй важкі надається медична допомога. Прямо на місцях біля влучань працює оперштаб, працюють служби, до яких можна звернутися щодо розселення, яке вже надається, як ми почули. І ми відстежимо ситуацію в містах та регіонах. Я нагадаю, Західна Україна, Львів, Луцьк, Чернівці, окрім того, Харків, Дніпропетровщина, Запоріжжя, Кіровоградщина і центр, і Схід. Все це стало знову черговою атакою імені Путіна. Російська Федерація запустила по нас майже 600 дронів, більше 590. Летіли і ракети, комбінована атака. Зеленський, Сибіга, всі закликають тиснути на Росію, бо, очевидно, одне: цим черговим обстрілом Кремль не збирається припиняти війну.